Ну, то, можливо, Фідан не чекає цих пару місяців. Справа в тому, що а, я на каналі вже розповідав глядачам, нагадаю, тут, хто, можливо, не чув, не бачив, не так давно Ердоган зустрічався із Трампом. І вони підписували і угоду, і говорили про еф тридцять п'ять, і там також угода, я маю на увазі про закупівлю Туреччиною скрапленого природного газу у США, там доволі <clears throat> немалий об'єм і тривалий час цього.
На двадцять років, двадцять років на секундочку, це ж капець, а не термін.
Так. Да, це, це серйозна заявка. А там же Трамп сказав Ердогану, ну, вам варто припинити закуповувати російську нафту, тому що Туреччина справді багато купує, за оцінками приблизно біля семи відсотків від загального видобутку. А, але Туреччина не вводила ніколи санкцій проти Росії, ніколи, від слова зовсім. Не збирається, як уже сказав міністр енергетики Туреччини, відмовлятися від російської нафти і газу. Сказали, ви не лізьте сюди. Ну, приблизно мені нагадує історія із Китаєм. От Китай так само, ви не маєте права сюди входити в ці, в цю царину. А втім, Ердоган отримав там від Трампа пропозицію бути посередником, хоча я розцінюю, що він уже давно її отримав, а тут уже Трамп сказав публічно. А ти щойно говорив про це. Чи справді можемо ми, ми допустити зараз, що Дональд Трамп підійшов від а, позиції посередника як такої, переклав ці всі повноваження на Ердогана, на Європу, і Трамп також підтримує ту позицію, про яку говорив Фідан щодо Донбасу?
Очевидно, очевидно, Трамп зараз намагається грати чужими руками. Але якщо раніше чужими руками мова йшла виключно про військову підтримку України, ну саме тому і народився цей якраз механізм PURL, де за європейські кошти американську зброю купляють, ну і купа всього.
Угу. Угу.
Ну, тобто, де-факто, де-факто, все рівно Сполучені Штати продовжують, ну, таким чином, але підтримку України.
Угу.
А тепер мова йде дійсно про намагання Трампа десь відійти від, ну, як він вже ж каже, що складний кейс, складніший, ніж він думав.
Так, так.
Тому дійсно він тут створює такий конгломерат посередників, серед яких є, зокрема, Ердоган. Але я думаю, що все ж таки основа, основа, як певна рушійна сила, ще має бути все ж таки Китай. Просто він буде на наступних стадіях, тобто ми ж пам'ятаємо, що там має відбутися, ну, по-перше, зустріч точно Трампа і Сі двадцять шостого числа в Малайзії, ну і плюс сам же ж Трамп збирається десь там чи наприкінці року, чи на початку наступного вже сам приїхати до Китаю.
Угу. Так.
Ну і очевидно, що це якраз теж буде використано в руслі російсько-української війни, щоб все ж таки змінити точку зору Китаю. Бо е, тут е, дуже незрозуміла позиція, особливо в руслі останніх обстрілів, те, що підсвічено, наприклад, прольоти низка шпигунських супутників Китаю над територією України і саме над регіоном Львова.
Так, так.
Ну, тобто ми ж прекрасно розуміємо, що таких випадковостей не буває. Хоча, хоча орбіти то закладаються заздалегідь, і, ну, можливо, це є просто співпадіння. Ну, тим не менш, треба це озвучувати. Е, я думаю, що насправді Трамп дійсно намагається знайти цих посередників, саме тому е, Келлога свого часу послали до Лукашенка. І, до речі, сам же ж Келлог в своєму коментарі вказав, що вони прекрасно розуміють, хто такий Лукашенко. І ті обміни, які, ну, і відповідно забрали те, що політ заключених, там же ж нюанс в чому? Що вони розуміють, що там мова йшла не про звільнення конкретних людей, мова йшла про налагодження стосунків, про наведення мостів.
Так, так. Так.
Тому так, Трамп зараз працює з точки зору якраз от уже такої непрямої дипломатії. Але це означає, що, на жаль, для Путіна Москва втратила хороший, стабільний канал комунікації безпосередньо з Вашингтоном. Я, до речі, так і не бачив, коли, власне, відбудеться візит Віткоффа до Москви, бо його так анонсували там на попередньому тижні все, а потім якось зникла ця тема, а паралельно вийшов Рябков і сказав, що до кінця осені тільки будуть засідати російсько-американська делегація, ну, тобто якось воно пішло на, на якесь гальмування.
Мгм. Мгм.
Ну, але, але от повертаючись до теми саме посередників, так, відповідно, такі посередники є. Єдине, я не розумію, чи входять в цю когорту е, так звані друзі Трампа і водночас друзі Путіна Орбан і Фіцо, бо ми ж пам'ятаємо, як Фіцо уже в цьому році привозив певне повідомлення від Путіна з Китаю, а Орбан минулого року, пам'ятаємо, це ж був візит.
Мгм. Так, так. Мгм.
Тобто, в принципі, тут теж якісь комунікації, тобто через різні канали, ну, все рівно намагаються пробити цю кремлівську стіну.